Зробити повідомлення про вчинення злочину. Назвіть, будь ласка, прізвище ім'я по батькові особи, яка збирається надавати консультацію.
Кіт Юрій Богданович, старший інспектор чергової частини Кам'янко-Бузького відділу поліції.
Прізвище маєте?
Я ж представився, Кіт Юрій Богданович, старший інспектор чергової частини Кам'янко-Бузького.
Добре. Юрій Богданович, я попрошу вас записати повідомлення про вчинення злочину.
Ну ви дасте мені закінчити представити?
Я ваше прізвище вже зрозумів і ваші всі регалії.
Ви мене просили представитись повністю.
Так.
Я вам повністю представляюся. Посада, де я працюю, звання і прізвище ім'я по батькові.
Саме слово посада не треба вживати. Назвіть, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Ви мене перебиваєте.
Представтесь, будь ласка.
Старший інспектор черговий Кам'янко-Бузького відділу поліції, майор поліції Кіт Юрій Богданович.
Інформацію подали, зрозумів. Дякую. Прошу записати повідомлення про вчинення злочину.
Повідомляйте, повідомляйте.
Суддя Бакай Іванна Анатоліївна, не зареєструвавши
Будь ласка, помаліше, бо ви скорше говорите, ніж я записую. Бакай Іванна Миколаївна.
суддя, так, суддя Бакай.
Іванна Миколаївна.
Не знаю її ініціалів.
Суддя Бакай. Якого суду?
Кам'янко-Бузького. Незаконно призначила справу до розгляду і зараз незаконно розглядає її, чи використовуючи атрибути судді і прикриваючись іменем України.
Почекайте. Незаконно. Що незаконно? Розглядає?
Незаконно призначила справу до розгляду і її розглядає.
Незаконно призначила
Справу до розгляду на 9:30.
право до розгляду
На 9:30. І незаконно її
09:30 годин якого числа?
сьогодні. 29-го сьогодні. Так.
Яку справу знаєте?
Справа 446 10 93 17.
446, 10.
93 17.
Так.
Дальше інформації не маю. Прошу зараз внести в ЄРДР, ну, вчинити дії відповідності до вашої інструкції.
Заяву писати бажаєте?
Бажаю, чи прийду через годину, напишу заяву, тому що мушу.
Зараз зареєструвати вас усне повідомлення.
Так.
Добре.
Дякую.
Будь ласка.